Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 254. Укажіть три числа, кожне з яких більше за 3 п'ятих, але менше від 4 п'ятих. Добре. Давайте запишемо умову у вигляді подвійної нерівності. Напишемо, що х більше за 3 п'ятих, але менше від 4 п'ятих. І нам так здається, що ну як же ж можна між цими числами якесь число поставити? Я вам пропоную спочатку на чернетці помножити і чисельник, і знаменник кожного дробу на 2. І подивіться, яка вже картина. У нас х більше за 6 десятих, але менше від 8 десятих. Так, сюди вже можна якесь число поставити між ними, да? 7 десятих. Але умова така: укажіть три числа. Ну тоді давайте помножимо і чисельник, і знаменник кожного дробу на якесь таке число побільше. Можна на 4, можна на 5, можна на 6. Ну, давайте на 4, щоб дуже великими числами не працювати. Навіщо нам це? І ось ми отримали дроби 12 двадцятих, так? І 16 двадцятих. Ми можемо зараз назвати три числа, яке можна підставити замість х. Можна. Дивіться. 13 двадцятих, 14 двадцятих і 15 двадцятих. Бачите, нам вистачає. Нам же три числа треба було підставити замість х. От ми їх і підставили. Якщо б треба було б більше чисел, ну ми б тоді зводили до якогось більшого знаменника. А так у нас 3, все добре. Наступне друге. Укажіть три числа, кожне з яких більше за 1 третю, але менше від 1 другої. Ну, давайте запишемо у вигляді нерівності, що х більше за 1 третю, але менше від 1 другої. Так? Ну, спочатку треба звести хоча б до спільного знаменника, щоб було зрозуміло. Майбутній спільний знаменник 6, тому ми помножили першу дріб на 2, а другу дріб на 3. І маємо тепер 2 шостих, так? Х більше за 2 шостих, але х менше від 3 шостих. І все ж таки, коли ми звели до спільного знаменника, ми не можемо зараз сказати, який дріб можна поставити між цими числами. Ну, давайте, як минулий раз, помножимо тепер на 4 кожний дріб.
І подивимось, що у нас виходить. У нас виходить тепер х більше за 8 24, але менше від 12 24. Я можу вам сказати зараз, які три числа можна підставити замість х? Легко, дивіться. Х може дорівнювати або 9 24, або 10 24, або 11 24. Все, нам треба ж 3. От нам і достатньо. І запишемо відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!